Тернопільської обласної ради щиросердно вітаємо вас із прекрасним ювілеєм, зичимо вам насамперед щастя, родинного тепла, здоров'я та багатоліття, великої наснаги у вашому високому мистецтві, яким ви прославляєте Україну, рідне Тернопілля, возвеличуєте людину, несете у світ національні традиції, плекаєте українську душу. Нехай завжди охороняє вас Господь, надасть вам сил та натхнення у вашому священному горінні в ім'я високої творчості, заради мистецтва України, заради людини, хай благословить Господь вас, вашу родину і всю Україну. Многая вам літа. Цю вітальну адресу ми надішлемо на ім'я Степана Марчука. Крім того, працює оргкомітет по відзначенню 75-ліття. І я думаю, що депутати активно так само приймуть участь і в роботі оргкомітету, і допоможуть у відзначенні, святкуванні цього ювілею.